Мовний скандал у Житомирському ліцеї номер двадцять п'ять. Днями у соціальних мережах почали публікувати дописи з фотографією скарги від Житомирської міської дитячої громадської організації «Все робимо самі» до департаменту освіти, у якій просять відсторонити вчительку від роботи, мовляв, та психологічно тисне на дітей, які спілкуються російською. двадцять п'ятого жовтня журналістам «Житомир.Інфо» Богдан Купчинський, який є головою правління даної громадської організації, прокоментував ситуацію.
Моя думка полягає в тому, що потрібно дітей захищати від подібних вчителів, які насильно хочуть прививати їм е, українську мову, яка їм поки не притаманна. Да? Тому що це російськомовні діти, які вчаться в цьому класі. І, відповідно, е, вона ж образила не мою дитину, а образила інших дітей. І наша організація звернулася зі скаргою в департамент освіти, щоби вчитель заохочувала, але в жодному разі психологічно не надавила. Ось моя вам позиція. Моє дитя підтвердило, що вчителька кричить на дітей, відповідно, що вона не розуміє мову вбивць. А ви, от як журналіст, що таке мова вбивць? Це ножі, це е, танки, це раз. По-друге, скільки у нас сьогодні російськомовних військових захищає державу Україну? То що, вони вбивці?
За словами Богдана Купчинського, він також надіслав скаргу освітньому омбудсмену, а після того, як почав отримувати погрози, звернувся й до поліції.
Погрози, да, з різних телефонних е, номерів. І я звернувся до поліції з проханням розслідувати дану справу. Це пов'язано з даною вчителькою, тому що ж маса бруду вилилась. Вона даває, дає мої номера телефонів. Звернувся з проханням до освітнього омбудсмена, тому що це зараз тільки департамент там щось зашевелився, ще е, зашевелився е, освітній омбудсмен, тому що е, згідно Конституції України ще ніхто її не поміняв досі, да, то в десятій е, статті Конституції України чітко прописано, що держава Україна захищає російську мову, в тому числі російську мову, да? Там інші мови національних меншин, е, українську мову і в тому числі російську мову. Вчителька мала би заохочувати, а не кричати, і мала би вибачитися перед дітьми. Переді мною не потрібно вибачатися за те, що масу бруду виляла, ще е, людям роздає мій телефон. Е, поліція це все вияснить. Я, я маю на це сподівання.
Ми завітали у ліцей номер двадцять п'ять. Вчителька Олена Федченкова говорити з журналістами була не налаштована, проте зазначила, що скарга беззмістовна.
Мені немає чого коментувати, тому що скарга беззмістовна.
Натомість директор ліцею номер двадцять п'ять Іван Денисюк розповів, що чоловік вчительки зараз захищає Україну, а позицію Олени щодо мови спілкування в освітньому закладі підтримують. Крім того, директор зазначив, що скарги від батьків не отримував.
Батьки не зверталися. З даною скаргою взагалі батьки даного класу не зверталися до адміністрації ліцею. В державних закладах освіти згідно статутом ліцею нашої мова викладання і навіть під час перерв тільки державна, тобто українська мова.
Е, Відповідно скарги, яка шириться засобами масової інформації стосовно того, що вчителька заставляє, е, вчителька не заставляє, звісно, і ніяких е, підвищення голосу до дітей не було, просто вона виправляє дітей. В посадових інструкціях вчителя це є. Ніяких звільнень не буде, тому що державна мова в закладі освіти українська, ще раз повторююсь.
В департаменті освіти повідомили, що дійсно отримали скаргу від громадської організації. Щодо мовного питання, то вони підтримують вчительку. А ось чи був здійснено психологічний тиск на дітей, будуть з'ясовувати.
Сьогодні ми говоримо про війну, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, про вторгнення російських військ на територію України з дві тисячі двадцять другого року. І тому є питання до голови громадської організації Богдана Купчинського, який дуже багато з нами працював. Всі роки, я, наприклад, знаю, що він працює з нами двадцять років. Чому саме він захищає, е, ну, нацменшини він назвав російські, це діти двадцять п'ятого ліцею. На сьогодні двадцять п'ятого ліцею нема. Його зруйнувала Російська Федерація. Ми розділили це питання. Ми за те, що вчителька вимагає дотримання норми державної мови в умовах освітнього процесу. Далі, якщо були, був якийсь тиск з боку або психологічний тиск, або булінг, або ще якесь явище, що дитину переслідували, дитині не давали можливість себе е, якось проявити, тоді це буде розслідування, але чисто психологічних фактів, які відбулися. Там не мовне питання, там питання, чи порушувала вчителька е, психологічний тиск на дітей.